Привіт, мої котики і кочки, я сьогодні буду грати в Roblox Adopt Me. І знаєте що? Я накопила на барабанна дробь. Сейчас. На домастра! Я його сейчас обустраивать буду. Я тут уже музику купила. Ось, музика стоїть. Тут поки що я не все обустроїла, тут трішечки тільки так. Бар я роблю з голови. Давайте сейчас. Ну тут я хочу зробити замок. Ну тут у мене тільки є для прокачки петів. Давайте зараз покатаємося. Ще, до речі, плюси такого дома. Тут можна спавнити оці транспорти і їздить. А в інших домах ні. Я його зараз буду питатися якось препі обустроїть. Я його тільки вчора купила. Ну, я цілий день бакси купила, а під вечір так в 6-5 вечора купила. І ну, сьогодні я його буду обустраювати. Все от. Покинуть дома. Все, тепер давайте магазин подарков. От. От. Мій нік Савалав. Тому це моє. Мій дом, не чийся. Щас. Зараз підемо в школу. Ну, заодно. Сейчас поспить. Поспить. Понятненько. Давайте сейчас його спать отправим. Я зробила якийсь стіл. Ну, я точно не знаю. Еще, а сейчас. Наслойные брюки. Корблокс десь тут, давайте глянемо. Ні, це тут. Ну так. Ні, давайте отакий. Отакий норм. Давайте зараз звичайні брюки дійдемо або щось таке. Давайте якісь такі. Що візьмемо ні. Може, давайте отаке. Чи ні? Я не знаю, який взяти.
Ось так, давайте, може, давайте оці візьмемо, коротше. Тут я все вже зробила. Тільки я думаю, що зайчика треба прибрати, мабуть, краще. Давайте будемо preppy. Так, тут нам треба біленьке. На обличчя. Є отакі от окуляри. Но окуляри я не хочу. І ще отаке не хочу. Все, давайте зараз додому телепортнемося. Давайте зараз ресетнемося. Якраз там і буде. Я, до речі, не могла знайти оцю штучку. Там, де музика грає. Ну, слава Богу, вже дійшла. Ну, я не знаю, чи мені робити второй этаж. От, що у мене є. Купити автомобіль я дуже, вже дуже-дуже довго не можу просто. Давайте тепер погуляємо з ним. Давай. Ще отак от. До речі, чим тобі не пляж? Чим тобі не пляж? Головне, що вода є. Зараз треба погулять. Давайте сейчас походимо. Походимо сейчас. Це для фарма баксів. Сейчас давайте підемо. Я сейчас буду робити оці от рамки. Ну, або сейчас буду дороблювати бар. Я сейчас буду, мабуть, дороблювати бар. Ну, їжу я сейчас буду сюди ставити. У мене сейчас 64, там якийсь напій я візьму, поставлю і все. Я ще потім хочу накопити 200 баксів на там типа на велком. Все, у мене 74. Давайте тепер стандартна мебель. Декорацію. Давайте тут глянемо. Може, воно тут буде? О, тут чашки є. Давайте їх. О, так, норм.
Давайте поставимо їх отут десь. Отак. Отак. І тепер давайте щось іще. О, тут є шкафчики. Я їх зараз і буду ставити сюди. Так, тут зараз буде нижній жовтий буде. І давайте зараз знайдемо. І оце, а оце от уже буде рожевий. Давайте тепер будемо ставити друг на другу. Друг на дружку. Давайте що. Давайте тепер його будемо піднімати. Отак. Давайте сейчас виберу товар. Ну, чи вибрати там продукти? Зараз він поїсть. Зараз будемо ходити. Зараз давайте походимо. О, у мене вже тін. Це дуже-дуже-дуже добре. А потім буде пост тіна. А потім вроде уровень дружбы. О, нормально такого. Давайте отак от будемо просто ходити туди-сюди. Ну, тут поки що я закінчила, але це ще не все. Я не прям закінчила. Я просто знайшла, вона мені з'явилася на глаза. Ну, все, от. Так, і давайте щось іще тут повинно бути десь. Hello, Хонди. От табличка welcome якраз. Ну, мабуть, поки що все. А, точно, все, сейчас майже все. Листаємо на самий низ. Fashion. Star. Давайте.
От, все, от такий от у мене вийшов бар. Тут поки що все. Тепер я не знаю, чи тут мені щось робить. Ну, поки що давайте не будемо. Я зараз буду дообустроювати вдома. Я не знаю, чи мені робити второй поверх, чи ні. Мабуть, ні. Я тільки зроблю кришу і все. Давайте зараз будемо вдома щось обстроювати. Якщо вам треба, то ми лістаємо в самий-самий-самий це є. Тут є і от такі от стульчики в розділі Cute. Я зараз його якраз і хочу взяти. Є такі стульчики. Є ще. Отут, хто не знає, де знайти цю колонку, то тут є така от за 29 і велика за 39. Угу. І ще тут є отаке дзеркало, отака Neon Arrow, стульчики всякі. І тут іще вроде є щось. І ще тут вроде в Castle є. Да, і в Castle можна знайти дзеркальце отаке. І ще можна Decorate Arch знайти. Щоб не писати довго на кожен раз. Ще тут можна отаке колесо знайти. От оці от рамки можна знайти, от Decorate Arch. Як хочете, то можете їх і покрасити. Ну, тут ще можна знайти оце всяке таке. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. І на цьому всім до побачення!